Сьогодні ми поговоримо про 10 щоденних звичок, які є основою справжньої дисципліни. І це, знаєте, не просто якийсь список правил. Ні. Це радше заклик до дії, який може докорінно змінити сам спосіб мислення. Ну що ж, давайте починати.
І для початку варто поставити собі одне, але дуже важливе питання. Це ми активно будуємо власні звички? Чи, може, це вони вже давно контролюють наше життя? Чи дозволяємо ми всім цим відволікаючим факторам керувати нашим днем? Чи все ж таки беремо на себе повну відповідальність за особисте зростання? І, знаєте, ця цитата, вона просто в саму точку. Ставки справді високі. Більшість людей схильні чекати на якийсь ідеальний момент, на натхнення чи мотивацію. Але ті, хто досягає успіху, вони не чекають, вони просто будують, будують цеглинка за цеглинкою, день за днем.
Гаразд, переходимо до першого і, мабуть, найважливішого стовпа радикальної відповідальності. Це, по суті, той фундамент, на якому тримаються всі інші 9. Справжня дисципліна починається з усвідомлення однієї простої, хоч і не завжди приємної істини. Ніхто не прийде на допомогу.
І ось тут є один дуже цікавий момент. Думка, що ніхто нічого не винен, звучить якось суворо, правда? Але насправді це одна з найбільш звільняючих ідей. Чому? Тому що вона миттєво зміщує фокус з очікування на дію. Замість того, щоб чекати, поки хтось щось зробить, людина починає будувати сама.
І от подивіться, яка тут разюча різниця. Мислення в стилі «мені всі винні» неминуче веде до звинувачень, до скарг і, врешті-решт, до повного застою. А от мислення відповідальності, воно породжує дію та дає відчуття контролю над власним майбутнім. Питання кардинально змінюється з «чому мені ніхто не допомагає» на «що я можу зробити просто зараз із тим, що маю».
Добре, з відповідальністю розібралися. Це про наш внутрішній настрій, але ж він має проявлятися і зовні, правда? Наступна група стовпів дисципліни стосується саме фізичної присутності. Йдеться про те, щоб перемагати у перших маленьких битвах дня. Саме вони задають тон усьому, що буде далі.
Просто задумайтесь над цією фразою, вона ідеально підкреслює глибокий зв'язок між тілом і розумом. Наша постава, наша хода, наш погляд – усе це посилає потужний сигнал як нам самим, так і оточуючим. Неможливо по-справжньому керувати своїм життям, якщо тіло постійно транслює невпевненість і поразку.
А тепер погляньмо, як це працює на практиці. Дивіться, тут об'єднано наступні 4 стовпи, і все це працює як ланцюгова реакція. Починається все з першого виклику дня – будильника. Перемога над ним запускає цей ланцюжок. Це веде до впевненої постави, бо ж неможливо почуватися сильним, коли стоїш згорбившись. Впевнена постава своєю чергою підтримує чітку мову, а чітка мова дозволяє спокійно підтримувати зоровий контакт, а це ключова ознака впевненості та присутності в моменті.
Ідемо далі, і наступна наша битва, вона точиться за увагу. Сучасний світ – це, по суті, безперервна атака на нашу здатність зосереджуватися. Тому наступні стовпи дисципліни – це, так би мовити, оборонні стратегії. Стратегії для захисту найціннішого активу – фокусу.
Треба чітко усвідомити: головний ворог будь-якого прогресу – це відволікання. Кожне сповіщення, яке смикає за рукав, кожне безцільне гортання стрічки – це не просто втрачений час, це маленькі, але постійні крадіжки енергії. Тієї самої енергії, яку можна було б інвестувати в рух до власних цілей.
І як же захиститися? Ось три дуже дієві щити, які і є наступними стовпами. По-перше, вміння швидко казати «ні» – це захищає наш час. По-друге, вибір однієї головної мети – це захищає нашу енергію від розпорошення. І по-третє, звичка відкладати телефон під час роботи – це захищає нашу здатність до глибокої змістовної праці, тієї самої праці, яка і створює реальні результати.
І от нарешті ми підходимо до фінальної групи стовпів, які стосуються нашого внутрішнього стану. Адже вся ця зовнішня дисципліна, яку ми вибудовуємо, має одну головну мету – зміцнити наш внутрішній світ. Тут йдеться про перехід від імпульсивної автоматичної реакції до свідомої виваженої відповіді.
Ключова ідея тут – це гігантська різниця між реакцією та відповіддю. Реакція – вона миттєва, емоційна, часто неконтрольована. А відповідь – вона обдумана і спокійна. І знаєте, що створює простір між ними? Один єдиний свідомий вдих. Саме ця крихітна пауза дозволяє зрілості перемогти імпульс. Це ідеально підводить нас до останнього, 10-го стовпа. Він про те, як ми закінчуємо свій день. Бо те, чим ми живимо свій розум увечері, безпосередньо формує стан, у якому ми прокинемося. І саме цей вибір визначає, з якої ноти розпочнеться наступний день.
І тут наслідки очевидні. Споживання випадкового, хаотичного контенту перед сном веде до розпорошеного, тривожного розуму. Натомість свідоме читання корисних матеріалів будує більш гостре і структуроване мислення. По суті, це вибір між цифровим шумом та реальними знаннями.
Отже, якщо підсумувати, про що все це, дисципліна – це не якась там в'язниця чи покарання. Зовсім ні. Це серія щоденних виборів, які насправді розширюють наші можливості. Кожен маленький вибір, кожна виграна битва з лінню чи відволіканням створює імпульс і будує справжню міцну самоповагу. І знаєте, є одна цитата, яка, як на мене, підсумовує все це просто ідеально. Вона нагадує, що наше життя – це результат накопичення. Накопичення маленьких щоденних дій. Не якісь великі стрибки, а саме послідовні щоденні кроки формують нашу реальність.
І наостанок питання для роздумів. Кожен новий день дає нам нову можливість. Це такий собі заклик до дії, нагадування про те, що сила для змін знаходиться не десь там у майбутньому, а у виборах, які робляться прямо зараз.